У цьому відео ви дізнаєтеся про конструкцію, технічні особливості та бойові можливості легендарних артилерійських установок. Підписуйтесь, щоб не пропустити більше цікавих відео про військову техніку. Д тридцять – це радянська буксирувана гаубиця калібру сто двадцять два міліметри, яка стала однією з найбільш універсальних і поширених артилерійських систем у світі. Її розробили у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках для заміни попередніх моделей артилерії, і вона швидко зарекомендувала себе як надійна, ефективна та проста у використанні зброя. Калібр сто двадцять два міліметри, дальність стрільби до п'ятнадцять цілих чотири десятих кілометра звичайними снарядами та до двадцять одна ціла дев'ять десятих кілометра реактивними. Вага приблизно три цілі дві десяті тонни. Екіпаж – сім осіб. Швидкострільність – шість-вісім пострілів за хвилину. Унікальна особливість Д тридцять – тринога, яка дозволяє здійснювати круговий обстріл без потреби переміщення гаубиці. Завдяки невеликим розмірам і вазі гаубиця легко транспортується вантажними автомобілями чи тягачами. Простота експлуатації. Д тридцять добре зарекомендувала себе в умовах різного клімату, навіть у складних умовах бездоріжжя. Гаубиця Д тридцять використовується для ураження живої сили та техніки противника, руйнування фортифікаційних споруд, підтримки піхотних і механізованих підрозділів. Її універсальність дозволяє використовувати широкий спектр боєприпасів, від осколково-фугасних до димових і освітлювальних. Простота у виробництві та обслуговуванні. Висока мобільність. Кругова наводка завдяки триногі і станині. Порівняно невелика дальність стрільби для сучасних умов. Залежність від тягача для переміщення. Д тридцять – це справжній робочий кінь артилерії, який, незважаючи на свій вік, продовжує використовуватися в багатьох країнах світу завдяки своїй надійності, простоті та універсальності. Вона неодноразово довела свою ефективність у різних військових конфліктах і залишається важливим елементом сучасних армій. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і діліться своїми думками у коментарях. Побачимось у наступних відео.